Текст Борислава Берези з його телеграм-каналу «Березовий сок» про цікаву соціологію, яку проводить ОПУ. Злі язики з Банкової поділилися внутрішньою соціологією ОПИ, яку провела група «Рейтинг». Забавно, що під час війни таке взагалі замовляється, замість того, щоби на ці гроші купити квадрокоптери, приціли чи ще щось потрібне для фронту. А ще цікаво, з яких грошей це оплачується і за якою статтею витрат. Роздруківка соцопитування велика, інформації там достатньо. Так от, у соціології багато цікавого. Наприклад, рейтинг партій, причому як реальних, так і, увага, вигаданих. На першому місці поки що «Слуга народу», але з жорсткою динамікою зниження. Якщо у травні 22-го, на початку вторгнення рашистів, за «Слуг» готові були проголосувати понад 52%, то сьогодні за них готові віддати свої голоси лише трошки більше 32% опитаних. Варто звернути увагу, що є дані з травня місяця ще. Це говорить про те, відколи проводяться соцопитування на замовлення ОПИ. І це теж цікавий аспект. Далі йде партія Валерія Залужного. Ось така проста партія. Вона навпаки зростає і вже має рейтинг понад 24%. Те, що такої партії не існує, на Банковій нікого не бентежить. У їхній голові вона, схоже, існує. І вимірюють її вже 2 місяці. Потім йде партія Сергія Притули, яку так само міряють із травня 2022 року, вона показує зниження до 8,2%, в попередньому опитуванні було понад 12%. В чому причина падіння? Очевидно, в четвертій партії. Її поміряли вперше, і вона показала відразу високий результат 5,6%. Мабуть, саме вона від'їла відсотки в партії номер 3. Найцікавіше, що й цієї партії так само не існує, але в опитуванні вона називається «Партія захисників Азов». Значить, і таке на Банковій уже прогнозують і вважають цю партію конкурентом. Ну або не конкурентом, а вигідним політпроектом. Потім йде «Європейська солідарність», у них 4,5%. Далі довго нікого немає з відсотками, які дозволяють їм сьогодні хоча б думати про проходження до парламенту, хоча там десяток партій, частина з яких сьогодні в парламенті. За партію, якої немає в опитуванні, готові проголосувати 2,5%. Не змогли відповісти 7,9%, не прийдуть на вибори 3,4%. Слід зазначити, що в опитуванні немає партій, які вирощуватимуться з ОПЗЖ. Даремно. Якась подібна партія таки буде, на жаль.
Немає в опитуванні і партії з умовною назвою «Дія» з якимсь абстрактним Арестовичем на чолі, а вона теж, мабуть, буде. Підсумки від Борислава Берези такі. Схоже, що з травня 22-го року на Банковій проводять виміри. Отже, з травня вже готуються до виборів і оцінюють усіх, хто може бути потенційним конкурентом, ну або союзником. З травня. І це багато що пояснює. Але війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли, і робити таке безглуздо і помилково. Рейтинги після війни будуть зовсім іншими. Багато залежить не тільки від того, яким буде фінал, але й як нафакаплять слуги та прислуга з Офісу президента. Ще пара таких корупційних скандалів, як з Міноборони, з будинком, який купив слуга Халімон, або з Трухіним, і від рейтингу взагалі мало що залишиться. Адже попереду ще вручення підозри від НАБУ Кирилу Тимошенкові, яке поки що перебуває в підвішеному стані. І не лише йому. У будь-якому випадку я вважаю, що такі опитування необхідно припинити до кінця війни та перестати всіх оцінювати за ними. Інакше нічого хорошого це не дасть. Переможемо, і тоді нехай міряють, відбуваються вибори і розпочинаються політичні ігри. Але лише після перемоги, і це найважливіше. Від каналу «Самий Сік». Якщо такі документи і такі уявні політичні партії дійсно вже фігурують в соцопитуваннях, то очевидно, що ставка ОПИ може бути зроблена на нові політпроєкти, нові ліца і так далі. Вони цілком можуть відчувати, що на старому бренді вони вже нікуди не в'їдуть. Варто відзначити те, як активно деяких захисників Азову показують по телевізору, а деяких не показують зовсім. Все це дійсно досить подібно до того, що із них можуть ліпити якусь нову політичну силу. Намагаючись перетворити народну любов до військових, які захищали Маріуполь, на політичні дивіденди для багатих дядь. Так що, панове, будьмо уважні та обережні у своїх судженнях, оцінюваннях і сприймаємо всю інформацію критично. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!